Привіт, мене звати Віталька. Можна з тобою познайомитись? Катя? Марина? Наташенька? Юлічка. А що там читаєш? Книжечку читаєш.
Так, книжечку, і тобі б не завадило почитати. Сходив би до нашої місцевої бібліотеки, взяв би якусь розумну книжку.
А що я там забув?
Почитав би та з дівчатами навчився знайомитись. Тобі б це не завадило.
А можна мені книжечку, це, щоб з тьолочками познайомитись?
Ой, добрий день, Віталька, а вже ж можна. От зараз я тобі порекомендую гарненьку книжечку. Ось візьми Робін Гуда, це справжній герой, і він також вміє з дівчатами знайомитись. Він добрий, чуйний, а також сміливий, і я надіюся, він стане тобі в пригоді. Ось бери. Але розпишись мені, Віталька. Дякую.
Все, спасибо. До свидания.
Давай додому.
Мама, я ж читаю книжку.
Ні, що це таке? Що ти це робиш? Що ти читаєш?
Робін Гуда.
Мамо, та заспокойтесь, не кричіть, він прийшов в бібліотеку читати. Ось візьміть і вам книжечку.
Ах ти гад такий, що ти робиш? Давай додому.
Вставай, ось візьміть, не кричіть.
Я тобі дам, я тобі дам.
Мамо.
Я настоящий Робін Гуд. Моя сила лучше всіх. Фу.
Віталя, тільки не стрибай, синок.
Я стрибну, все равно.
Що я тобі дам? Що ти робиш?
Я як настоящий Робін Гуд буду.
Що ти робиш оце? Давай.
Ох, кукуня й молодіж пішла.
Да.
Да, подиви на того Вітальку.
Да.
Господи, 25 років ні разу бібліотеки не був.
Ой, ти знаєш, взявся за ум.
Та ти що?
<clears throat> Да, почав ходить, читати почав.
Коли? Коли?
Коли? Оце ось на днях взяла, його набила. Ти що? Я ж взяла йому, блін, дала тирки. Кажу, давай, що це таке? Наташа та Наташа, блін. Кажу, давай бігом.
Ти ж ти подиви.
Да, кажу, давай йди в бібліотеку, читай книжки.
Віталька! Ми хочемо з тобою познайомитися. Я ще й Робін Гуд.
Віталька, і все-таки тобі полезно ходити в бібліотеку, а не до тьолочок бігати.
Я знаю.
Що це таке? До тьолочок та й до тьолочок бігаєш. Ну й почитав би книжку. Та й взявся за ум. А то все бігаєш за дівками, та за...
Мені 25 год, я хочу вже поженитися.
Що ти за Наташою та за Наташою?
Дітей!